Всім привіт, вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язково підписатися, підтримати його лайком. Ну і, звичайно, підписатись на мій телеграм канал, посилання в описі під цим відео. І сьогодні проект Консоль. Це щось типу термінала, який працював десь приблизно декілька місяців тому. Дуже простий, до речі, проект, інвестиційний проект, звичайно, з високими ризиками, тому що тут і високі відсотки. Отже, що нам обіцяють? Нам обіцяють один цілих шістдесят п'ять сотих відсотка за одне коло. Одне коло відбувається вісім годин. Але що тут цікаво, тут є страховий фонд. Якщо, наприклад, не зібралося достатня кількість учасників для того, щоб вам виплатили, то вам тоді виплачуються кошти з страхового фонду і, до речі, ще плюс три відсотки дають зверху. Проект уже працює місяць, але він лише тільки починає набирати обороти. Тому також вирішив спробувати, так сказати, удачу в даному проекті. Отже, давайте одразу перейдемо до поповнення. Натискаємо двісті T R X і натискаємо вкладочку «Купити». Е, так, а, це я взяв у участь. Зараз ми перейдемо на головну. Нам потрібно для початку поповнити баланс. Отже, натискаємо на гаманець, правий верхній кут. Далі ось наш гаманець T R X. Скопіювали. Заходимо на біржу. Натискаємо «Зняти» через криптомережу. Вставляємо наш гаманець. Мережа, звичайно, T R C двадцять. І натискаємо двісті один, тому що один T R X буде комісії. Натиснули «Зняти», підтвердити, продовжити. Проект максимально простий, я думаю, підійде абсолютно для кожного. Лише, можливо, мінус для когось буде мінімальна сума це поповнення. Це двісті T R X, це приблизно по курсу двадцять чотири долари. Але, в принципі, я вважаю, що не така вже й велика сума, так як можна отримувати дуже непогані тут відсотки. Отже, виходимо на головну і дивимось, до речі, кошти зайшли просто моментально. Цікаво. Так, і далі переходимо Ice Cream, натискаємо брати участь. двісті T R X.
Все, транзакція створена. Як тільки закриються всі блоки, одразу нам буде нараховано наш відсоток. Ну і, звичайно, повернуться всі T R X. З виводом також, до речі, я дивився в інших телеграм-каналах. Все працює, все дуже круто. І ось, до речі, мій блок не відобразився. Там приходять вивод, вивід приходить за одну секунду на гаманець, що є також дуже круто. Дивимось, нічого лишнього по проекту абсолютно немає. Є, до речі, партнерська програма «Дохід від доходу». Так, зараз ми зайдемо в, візьмемо своє реферальне посилання, так як тільки зайшов, ще навіть нікого не запрошував в даний проект. Ось натискаємо на самий верхній правий кут, на значок з чоловічком, далі тиснемо реферали і ось дивимось, є три лінії. Три лінії. Перша, здається, нуль, нуль, нуль три, друга нуль п'ять і третя нуль два відсотка від доходу. Тому, я думаю, спробувати можна. А, нуль три, нуль п'ять, нуль два. Так, ось воно. Зверху все в нас описується. Тобто все дуже просто. Зайшли, поповнили, підтвердили і чекаємо, коли кошти повертаються до нас на баланс. Кому цікаво, пробуйте також, але, звичайно, пам'ятайте про ризики, тому що вони тут присутні. А так, якщо взяти за круг, можна заробляти чотири з половиною відсотки в день. Також дуже і дуже непогано. До речі, плюсом того є, що ви можете вийти з цього проекту абсолютно в будь-який момент. Отже, пам'ятаємо про ризики, інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, ну і, звичайно ж, не, не будемо хомячками.